Фармадол. Таблетки від головного болю, перше та єдине в Україні. Мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване, чистий смак. Це сніданок один плюс один канал, один 1 +1 Україна, канал Тетя Ютуб сніданку е, друзі. Зараз поговоримо про ЗАЕС, тому що один з блоків продовжує працювати в режимі гарячого зупину. Тема актуальна абсолютно для всіх. І це власне те, що він в такому режимі працює, значно підвищує ризик терористичної загрози на ядерному об'єкті. Але Україна готова до різних сценаріїв розвитку подій. Про це власне повідомляють в міністерстві реінтеграції. От зараз будемо розбиратися, якими можуть бути сценарії, що конкрет. Етно влада буде робити в разі, не дай Боже, вибуху на замінованій росіянами заес про все це і не лише про цю тему. Детально будемо говорити з віце-прем'єром, міністром з питань реінтеграції окупованих територій Іриною Верещук. Вітаємо вас, пані Ірино, Ірина. Ірина бачити вас. Насправді, тема ядерної загрози на ЗАЕС зараз найголовніша. Вона повністю в інформаційному просторі. Про це говоримо кожен день. Але ви зазначили, що влада готова, що є декілька сценаріїв розвитку подій, і ви до них підготувалися. Що це за сценарії? Власне, я сказала про те, що влада готується. Ви вчора бачили, напевно, були навчання, так які mm -hmm. на практиці мали виявити, що не так, що не працює, до прикладу, системи оповіщення, системи евакуації. Так, у нас є комісії при ОВА, до прикладу, Запорізький mm -hmm. ОВА, Дніпропетровський ОВА, які мають відпрацювати усе необхідне, щоб, до прикладу, ті, хто не можуть самотужку евакуювати, евакуюватися, або будуть перебувати в зоні, так mm -hmm. яка є. Умовно, дай Боже, щоб цього нічого не трапилось, але ми маємо бути готові до всього. І ми маємо такий досвід. На жаль, уже ми 10-й рік в війні, вже майже півтора року, так, іде широкомасштабне вторгнення. І на сьогодні треба розуміти, що ворог може і готовий, як каже наша розвідка, застосувати так, такого роду шантаж. Угу. Бо це шантаж. Давайте будемо відверті. Але шантаж не України з Україною все зрозуміло. Ви напевно mm -hmm. бачили соціологію. Останню так чи готові українці продовжувати боротьбу попри загрозу ядерного удару? І відповідь однозначно: так ми будемо звільняти усі наші території. Це шантаж західного світу. В mm -hmm. такий спосіб ворог хоче, щоб захід натиснув на президента, на всіх, хто приймає рішення. І змусив Україну сідати за стіл перемовин. Давайте, так що вже почали про захід, потім повернемося до конкретики, абсолютно і логістики, в разі чого не дай Боже. А, значить, що заходом, яка реакція може бути? От така на вашу думку, що може реально налякати і зупинити росіян? Тому що ми знаємо, що зараз всі приїжджають там і Майк от приїжджав, і всі, і всі. А, що має бути від заходу пролунати, щоб Росія злякалась? Давайте почнемо з МАГАТЕ. Це uh -huh. той орган, так міждержавний наддержавний, який зобов'язаний, по-перше, інформувати весь світ, в тому числі такі структури, як ООН, і інші структури uh -huh. лідерів західного світу, що насправді відбувається на ЗС. Там є їхні експерти. Вони там перебувають сьогодні, перебували вчора, і я дуже сподіваюся, будуть перебувати завтра. І вони не мають бути у форматі відвідувачів. Вони мають бути реальними спостерігачами і реально інформувати, що ж насправді робить окупант на ЗАЕС. Бо ми не маємо туди доступу від слова зовсім. Але ж і... йдеться про заяви. Я так розумію, що росіяни хочуть, щоб були якісь гучні заяви, і тоді вони можуть або не хочуть бояться цього, і тоді це може їх зупинити. Та і це не від МАГАТЕ, Це від. Америки від це від е, ООН, це ще від кого від НАТО та і тепер питання саме до тих, кого ви зараз е, перелічили. Ага. Якими будуть не тільки заяви, а реальні кроки. Можна знаєте, навіть не зробити голосної заяви, а подати сигнал, який Росія дуже швидко зрозуміє. Наприклад. наприклад, що буде, якщо і такі до речі. Заяви були, якщо ви пам'ятаєте, декілька днів тому американський конгресмен мені здається так запропонував, що це буде розцінено і прирівняно до ядерного удару, ага. до зброї масового знищення. І відповідь має бути така ж. Ага. І я думаю, що в такому форматі треба розмовляти із західним світом, і президент це і робить. Ага. Ми повинні говорити про те, що ворог підступний. І мусим це визнати тупий. Я перепрошую за таке слово, але він тупий. Ви згадайте квітень минулого року. Чаес, коли, коли вони коли вони туди ]ся. так вони почали, ну в Google Translate, напевно, не можуть і переклали рудий ліс, як рижа лісіця, і почали там окопуватись свої бека, ставити. людей не шкода, абсолютно і, них це І Потім коли вони врешті зрозуміли, що вони роблять, як вони тікали з цієї ЧАЕС, так і ми все це бачили. Ми все це розуміємо. На нас тиснути марно. <губ> Тепер вони робляться з заходом. Ірино у нас людина найвища цінність <губ> <губ> <ideally> від <губ> Росії. Тому давайте зараз про людей поговоримо. Є е, кілька сценаріїв та е, умовно кажучи, що один з реакторів досі працює так званий гарячий зупин. Та це це м'яко кажучи, небезпечно. Інші зупинені. Та якщо в разі не дай Боже, ми прогнозуємо, що буде якийсь вибух там під тим реактором, який умовно кажучи, працює. Що це означає? Яка кількість території уражена? Яка кількість людей має евакуюватися, і яка логістика цієї евакуації? Віця, це, це залежить від багатьох факторів. Ми розглядали такі питання на координаційному штабі, які очолює у нас міністр енергетики пан Герман Галущенко, а також пан міністр внутрішніх справ Ігор Клименко, який і разом з ДСНС і іншими органами відповідає за моделювання, бо ж треба змоделювати роза вітрів і так далі. Атомники про це говорять, вони моделюють, є спеціальні органи, тому для людей. Будь ласка, не треба панікувати, не треба нічого поганого собі думати, треба спокійно працювати. Тривожна валіза вона має бути завжди, не тільки ага. тому, що зараз є якась загроза або її немає. Це вже визначать спеціалісти: дивитись і слухати владу. Органи влади, не тарологів, не мольфарів, uh -huh. не експертів, які вчора були вірусологами, а сьогодні стали ядерщиками. Є таке, тому спокійно: є ДСНС, uh -huh. є Держпродспоживслужба, є пан Кузін, санітарний лікар, і головне, є місцева влада, керівники ОВА, які мають штаби. Ради оборони, які відповідальні за те, що відбувається У, уточнення маленьке. Е, про яку територію йдеться, і про яку кількість людей йдеться. От, умовно кажучи, де я маю жити, щоб чекати на ваше повідомлення: не терологів, не психотерапевтів без диплому, Ради, а от саме... радіус от, та, от, та радіус. І... Дивіться, в будь-якому випадку. Ми всі маємо чекати на повідомлення і робити все, щоб цього не трапилось так. Не громадяни України, ми в війні, і вся держава в війні не вийде так, що якийсь радіус, от умовно, енергодар, так а вже там Запоріжжя. І інші області, там, наприклад, Дніпропетровська, uh -huh. крім Марганця і Нікополяні, треба готуватися, треба розуміти, що ми Йде в війні, і про і ворог Київ, і про Чернігів, Черніж. Ми про маємо Хмельницький. просто спокійно далі робити кожен свою справу. Наші збройні сили мають деокуповувати територію. Угу. Ми маємо робити все, щоб допомогти цивільному населенню, і кожен на своєму місці має робити свою справу. Пані Рено. Тоді про допомогу цивільному населенню. От конкретно вчора обговорювали, що вже зараз є люди, які на наших територіях хочуть евакуюватися. Наприклад, там з того самого Марганця, Нікополя або Запоріжжя, будь-якого місця, який ну. Теоретично знаходиться в радіусі ураження. Держава якось допомагає. Може така людина, яка на нашій території знаходиться звернутися до вас, умовно кажучи, і отримати певні покрокові інструкції, да або прям безпосередню підтримку від держави. Коли ви скажете, їдьте туди, там вас приймуть, ви можете там побути певний час. Так. Марганець, Нікополь, всі, хто звернуться, 15.48. Ага. У нас готові евакуаційні потяги. До речі, вони щодня курсують. Є евакуаційні вагони. Кожна людина, хто зважиться евакуюватись, отримує кошти. Одноразову допомогу, потім виплати по прибуттю uh -huh. харчування, проживання безкоштовне. Держава вже напрацювала ці механізми. Uh -huh. Дякую волонтерам, дякую міжнародникам. Ми всі це відпрацювали, і все готові. Просто з... хочу зрозуміти. Вибачте, зараз про окремо прокуповані, ще поговоримо. Добре. Це важливо дуже дивіться. Я просто хочу зрозуміти, як мислити людям. Ви сказали конкретні місця, які поруч за ЕСТА. Я, наприклад, живу в Одесі. Ну, наприклад, або в Миколаєві. Це теж недалеко. Я можу звернутися за. Тим же принципом, який люди, наприклад, в Нікопілі чи Енергодарі, чи де закінчується та межа? Де вже ну ви розумієте про що я, кажу. я знаю. Дякуючи дякую за запитання. 309-й наказ. Він є на сайті нашого кабінету міністрів, який видаємо ми що два тижні. Ми його поновлюємо за поданням ова і територіальних громад, за погодженням генштабу і міністерства оборони. Є території активних бойових дій і можливих бойових дій. Угу. Всі території, а це 9 областей, які входять в цей наказ, мають право на безкоштовну евакуацію. Угу, Миколаїв, угу. який ви назвали, туди входить. Ясно, угу. ясно. Дякую. Тепер до окупованих територій. Що робити людям на окупованих територіях, які можуть знову ж таки телефонувати? Ваша цитата евакуйовуйтесь, знайдіть будь-який спосіб перебратися на підконтрольну територію. Ми вас чекаємо і допоможемо. Тепер питання, як конкретно це має відбуватися. Це має відбуватися наступним чином. Люди мають знайти можливість дати сигнал про себе, uh -huh. повідомити, де вони є і як вони хочуть евакуюватись. Тобто uh -huh. є різний спосіб, і люди, які готуються до евакуації, про них знають. Діють е, наші міжнародні партнери, діють наші волонтерські організації з цієї сторони, в тому числі, які повідомляють, інформують, формують власне транспортні засоби, бо не всі мають гроші, щоб купити квиток. Так всі угу. розуміють, що треба евакуюватися є шлях. Дозволю собі не назвати його зараз, в силу того, що ви знаєте, що ворог це використає, яким люди їдуть. І, до речі, цей канал уже щодня збільшується. Тобто люди розуміють, що треба евакуйовуватись, не чекати. Підрив Каховської ГЕС продемонстрував. І тупість, і підступність ворога так продемонстрував, що вони не будуть дбати за населення, яке перебуває в тимчасовій окупації. Так угу. вони будуть використовувати їх як живий щит, і їм байдуже скільки людей загине. На жаль, тому моя рекомендація залишається в силі евакуюватися. Дякую. Пані Ірина, тепер до наступної теми теми контрнаступу. Ми вже сьогодні її трішечки піднімали зранку. Але от речниця ОК «Південь» Наталя Гуменюк повідомила, що ми скоро побачимо гарні результати. Якщо ви можете щось прокоментувати, от яка ситуація на оцих звільнених територіях, які буквально за останній тиждень ми бачили деякі населені пункти, які наші хлопці звільняли? Там піднімався український прапор. Що там? Слова Наталі Гуменюк та Богу вухо, дай Боже, щоб це трапилось якомога швидше. Ми всі молимось і чекаємо на це. Так? Щодо деокупованих територій, ну, ворог залишив по собі повну знищену вщент інфраструктуру, заміновано все, що тільки може бути заміновано. Тому зараз, поки що, в тих населених пунктах, які вже звільнені, так, перебувати небезпечно. Нам потрібно розмінувати. Нам потрібно повернути життя в частині електрозабезпечення, воду. Ви розумієте, ага. там нічого зараз немає. Тому моя порада поки що не повертатись, дочекатись ага. до таких е, повідомлень від ОВА. Донецька ага. ова обов'язково на сайті напише. Там ще теж є обмеження і по безпеці, так тобто військові дають обмеження на в'їзд. Тому будь ласка, не поспішайте, дайте можливість зробити свою роботу нашим військовим. Там нічого немає зараз, ні ліків, нічого. ні продуктів. Нічого взагалі. Е, може зараз футуристично прозвучить, але все-таки пан Данілов підкинув нам тему для роздумів, та і для вас, можливо, тему для конкретної логістики. Ми будемо звільняти Крим в такий спосіб, який вважатимемо за необхідне. Це секретар РНБО Олексій Данілов. А от у мене тоді питання з евакуацією з Криму даруйте. Ви про це думаєте? І як, якщо так? Перед звільненням чи після? Ми говоримо Перед, про евакуацію я не знаю, ворога, розграї Вона евакуюються вже. До речі, це не жарт. Я постійно раджу колаборантам і ворогу, бо всі, хто приїхали після 2014 року на наш. На окупований тимчасово український Крим до нашого Криму uh -huh. вони є колонізаторами. Вони порушили наше законодавство і будуть покарані, якщо залишаться на момент деокупації на Кримському півострові. Вони повинні вже збиратись і їхати. Тому це жодних жартів і евакуацію, яку вони до речі проводять uh -huh. для своїх жінок і дітей, розповсюдити і на колаборантів їхня. Е, так би мовити, основна ціль має бути там, де вони хотіли жити в Росії. Тут ну, Україна, спецслужбовці там вже вивозять наші чутки. Такі є Вивозять. Да, не, привірена, не привірена, вивозять. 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 Пані Ріно. І коротко, якщо можна, зараз ще одну тему зачепимо. ГЕС люди, які постраждали від її підриву, хто і як може отримати допомогу від держави? Це саме ті люди, які втратили житло, втратили абсолютно все і постраждали. Давайте так. є грошова допомога, uh -huh. а є компенсація так, за зруйноване uh -huh. і за знищене майно. Грошова одноразова допомога – це 5 тисяч від уряду і 6 600 від міжнародної організації з міграції, uh -huh. тобто 11 600. До речі, вчора на вже одну мом... на, правильно? одну, на uh -huh. кожну дитину, дорослого, немає різниці, Ті, хто перебували на момент підриву ГАЗ, а це 6 червня, uh -huh. і потім евакуювалися, також uh -huh. і ті, хто на лівому березі, ті, хто на тот uh -huh. і евакуювалися на територію України, також підпадаються. Всі ті категорії, які отримують 11600. До речі, вчора мом почав уже перші виплати таким uh -huh. людям. Зараз збираються списки, ова їх формує. Ми отримуємо сигнали від до прикладу ОСББ і від інших там квартальних, ну є місцеві uh -huh. так лідери і отримуємо ці списки, перенаправляємо на ОВА. Зараз питання добре попрацювати зі списками, щоб всі, uh -huh. хто мають на це право, отримали таку допомогу. Тобто -то першочергово звертаються так. люди до ОВА і так. далі формуються списки, які направляються Так, кошти. Вам виділені на постанова є, кошти чекають. Більше півмільярда уряд заклав на те, щоб кожному. Виділити кошти, дякую, пасиві вам. Віце-прем'єр-міністр Ірина Верещук, Дякую за роз'яснення. Спасибі, тому що зараз на жаль для вас багато точок і тем, яких маєте просто так покроково все пояснити. Пасиві, чекаємо вас. Неї.